Корейська війна, що тривала з 1950 по 1953 рік, мала значний вплив на геополітичну ситуацію в світі, а для багатьох українців стала і героїчним, і трагічним досвідом. Вітаю! З вами знову я, Юрій Білай, і ми продовжуємо говорити про українців, які творили історію за межами нашої країни. Це проєкт «Історичної правди». Тут цікаво і чесно про історію. Перемога над Японією в Другій світовій війні не принесла миру на Корейський півострів. Навпаки, вона породила новий гострий конфлікт, який досі не знайшов свого розв'язання. Розділена за 38-ю паралеллю на дві зони окупації – совєтську та американську, Корея стала заручником геополітичної гри двох супердержав – СРСР і США. Ці країни, формально підтримуючи ідею єдиної Кореї, насправді робили все, щоб зміцнити свої позиції на півострові і створити там лояльні до себе режими. Так на півночі до влади прийшов Кім Ір Сен, а на півдні – Лі Синман. ООН намагалась об'єднати Корею шляхом проведення загальних виборів, але під тиском СРСР була змушена дозволити проведення виборів окремо на півночі і окремо на півдні. Це стало остаточним поштовхом до утворення двох окремих корейських держав – Республіки Корея, яку ми знаємо як Південну Корею, та Корейської Народно-Демократичної Республіки, яку ми знаємо як КНДР. Після виведення окупаційних військ обидві корейські держави, озброєні залишеною зброєю, почали готуватись до війни за об'єднання країни під власним прапором. Вони розуміли, що без підтримки великих держав вирішити це питання силою для них буде вкрай складно, тому активно шукали союзників. Таким чином, Корейський півострів перетворився на один з найнебезпечніших регіонів світу, де загроза нового глобального конфлікту була як ніколи близькою. Фактично всі завмерли в очікуванні Третьої світової. 25 червня 1950 року мир на Корейському півострові було порушено. КНДР розпочала повномасштабне вторгнення на територію Південної Кореї. Цей акт агресії спровокував одну з найкривавіших війн другої половини ХХ століття. У цьому конфлікті чи не єдиний раз за всю історію ООН не обмежилась традиційним обуренням та глибоким занепокоєнням. Дії Північної Кореї були жорстко засуджені, і Рада безпеки ООН дозволила використовувати міжнародні сили для відсічі агресору. Це стало можливим лише через те, що СРСР, постійний член Ради безпеки ООН, бойкотував засідання. Так, локальний конфлікт на периферії став ареною зіткнення двох світових систем. Як так сталося, що українці опинились на корейській землі? Цікаво? Підпишіться на канал «Історичної правди», а я розповідаю далі.
На відміну від наших попередніх випусків, де ми говорили про організовану українську громаду, в Кореї станом на 50-й рік, коли почалась війна, її не існувало. Це було пов'язано із традиційною закритістю та консервативністю корейського суспільства, а також колоніальним статусом Кореї протягом першої половини ХХ століття. Незважаючи на це, у Корейській війні українці брали участь на боці обох сторін конфлікту. Ті українці, які емігрували до Європи, США, Канади та інших країн під час Другої світової, та діти емігрантів попередніх хвиль воювали в складі Збройних сил ООН. Серед них були як досвідчені ветерани попередніх світових війн, так і звичайні мобілізовані громадяни. Паралельно на боці комуністичного блоку під прапорами КНДР та КНР воювали радянські солдати. Їхню присутність ретельно приховували, але факти річ вперта і вже давно доведено, що радянська армія масово залучалась до цієї війни. Совєтський Союз, до складу якого тоді входила Україна, надавав Північній Кореї всебічну підтримку, зброю, техніку, а також черговий раз направляв своїх військових в статусі їх тамнєтів і так званих добровольців. Серед цих солдатів були і тисячі українців, імена яких сьогодні вже, на жаль, забуті, адже їх участь у конфлікті була засекречена та не визнавалася. Цікаво, правда? Ми з вами вчергове бачимо, що сучасні росіяни нічого нового не придумали, а їх так звана гібридна війна – це перевірений роками прийом. У будь-якій історії важливі спогади простих людей, які стали свідками масштабних історичних подій. Один з таких спогадів належить киянину, колишньому сержанту військ ППО Олександру Гаєву, який згадував, що навесні 1951 року серед ночі його полк підняли по тривозі. Без пояснень солдат завантажили в ешелон і відправили невідомо куди. Техніку залишили, документи забрали, а натомість видали китайську військову форму. Опинившись на кордоні з Китаєм, вони переправились через річку і опинились на території Північної Кореї, де їх розосередили по висотах для виконання бойових завдань. От, власне, чергове свідчення, як тоталітарні режими використовують свою армію у власних цілях, нікому нічого не пояснюючи. Найвідомішим українцем-учасником Корейської війни з боку совєтів є Іван Кожедуб під псевдо Крилов. У 1951 році 324-та винищувальна авіадивізія під його командуванням була перекинута до Кореї. За менш ніж рік з'єднання під його керівництвом здобуло значні результати, збивши понад 200 літаків, серед яких були і американські стратегічні бомбардувальники Б-29 «Суперфортес».
Як ми вже згадували, українців, які воювали на боці Північної Кореї, намагались замаскувати. Аби приховати їхню присутність, командування вдавалось до хитрощів. Наприклад, у вільний час їх змушували носити цивільний одяг та національні корейські капелюхи, аби ще більше замаскувати власну присутність на півночі. Однак не дуже то й виходило. І хоча про службу українських льотчиків, таких як Іван Кожедуб, ми знаємо досить багато, про долю простих солдатів інформації набагато менше. Цей пласт історії досі залишається недостатньо дослідженим і потребує ретельного вивчення. Як на війні в далекій Кореї опинились українці-іммігранти? Цікаво? Тоді підпишіться та поставте вподобайку, а ми продовжуємо. В цьому блоці ми поговоримо про одного із справжніх героїв, чиє ім'я, на жаль, не так часто згадується в українській історії та її підручниках. Йдеться про Семюеля Яскілку, українця за походженням, який досяг вершин військової кар'єри в США і відзначився під час Корейської війни.
I feel I'm of Ukrainian descent with absolutely no ties to the Russians.
Ця людина, що назавжди увійшла в історію як України, так і США, почала воювати ще під час Другої світової війни на Тихоокеанському театрі військових дій. Але справжня слава чекала його попереду. Корейська війна стала для Яскілки справжнім випробуванням. У вересні 1949 року він приєднався до першої дивізії морської піхоти і згодом вирушає до Кореї, де послідовно виконує обов'язки командира роти І та командира батальйону вже 5-ї дивізії морської піхоти США. Саме він очолив першу хвилю десанту на Червоному пляжі під час операції в Інчхоні. Ця операція стала одним із ключових моментів війни, значною мірою визначивши її подальший хід. За героїзм і відвагу Яскілка отримав найвищі військові нагороди – срібну і бронзову зірку з бойовим знаком «Ві». У січні 1951 року йому було присвоєно звання майора. Цікаво, що сьогодні Яскілка став своєрідним символом для сучасних українських захисників. Наприклад, на сайті полку Азов є ціла стаття, присвячена цьому видатному українцю. Отже, шануємо наших героїв минулих поколінь та пам'ятаємо, що знання власної історії, в тому числі персональної, це завжди важливо та актуально. Як ви думаєте, скільки українців воювало на боці Південної Кореї? Чому ми так небагато знаємо про наших, що героїчно виборювали свободу корейців? Зараз розповім, а з вас вподобайка. Здається, що це досить просте питання, але відповідь на нього знайти не так-то і легко. Через складну політичну ситуацію того часу та різноманітність джерел інформації точної кількості українців-учасників війни не встановлено. Однак завдяки українській іммігрантській пресі ми можемо знайти згадку про окремих солдатів та офіцерів. Наприклад, у газеті «Свобода» часто писали про загиблих вояків українського походження, особливо тих, хто був пов'язаний з Українським Народним Союзом. Наприклад, у 1951 році серед звичайних новин в газеті Повідомили про загибель члена УНС Джозефа Круппи. Він загинув у запеклих боях Корейської війни, віддавши своє життя за вільну Корею. Ця історія особливо вражає, коли дізнаєшся деталі. Бо Джозеф Круппа – це був звичайний український хлопець, коріння якого сягало Львівщини. Його батько звали Василь. Хлопчик народився в Україні, але його сім'я емігрувала до Америки, коли він був ще зовсім малий. Історія Джозефа Круппи – це приклад того, як далеко від рідної землі українці готові боротись за свободу інших народів. Отже, історія участі українців у Корейській війні є маловідомою та не дуже дослідженою, але в той же час важливою частиною нашої історії. Вона нагадує нам про складні часи, коли наша нація, не маючи власної держави, приймала участь у різних військових конфліктах під чужими прапорами. І ще хотілося би додати, як же склалась доля героїв, про яких ми говорили в випуску? Куди вони поділись? Як влаштували своє подальше життя? Зараз розповім. Іван Кожедуб, хоч і був етнічним українцем, але повноцінно продовжував будувати свою кар'єру в совєтській армії. А в 1985 році отримав погони маршала авіації. Помер Кожедуб в 1991-му, за 2 тижні до проголошення незалежності України. Семюель Яскілка. Наш герой повернувся в США в лютому 1952 року, отримавши звання підполковника. Помітивши талановитого військового, йому було запропоновано роботу в вищому органі військового управління, Об'єднаному комітеті начальників штабів. Він також встиг повоювати у В'єтнамі, за що був нагороджений медаллю за видатну службу ВМС. По завершенню конфлікту займався передачею бойового досвіду, ставши директором коледжу командування та штабу у Куантіко. Досвід та бойовий шлях Яскілки був настільки визначним, що він став помічником командувача Корпусу морської піхоти США та чотирьохзірковим генералом. Правда, непересічна біографія, що достойна зйомок байопіку? Але, на жаль, поки що цього не сталося. До речі, похований генерал був на Арлінгтонському кладовищі, головному військовому меморіальному кладовищі США. У 2021 році саме до його могили поклав вінок під час візиту президент України Володимир Зеленський.
One of my hosts took me over to meet Ambassador Dobrynin of the Soviet Union and introduced me to him. And I can tell the minute he said my name, the light came on Ambassador Dobrynin's head. And it wasn't long before he said, "General, what kind of a name is that?" And my answer was, "Sir, my parents came from the Ukraine." "Ah," he said, "Ukrainian people," he said, they are certainly fine musicians. I said, "Yes, my mother told me." And he said, "And the Ukrainians are fine poets." I said, "Yes, sir, my mother told me that too."
At that time, he noticed that I was a U.S. Marine, and he said, "You know, General, the Cossacks were fine fighters." I said, "Yes, I know. My mother told me that too." Well, then a few more innocent comments passed, and finally he came back in his affable fashion, and he said, "You know, General, we're all Russians." And I said, "Not according to my mother, sir."
Не забудьте прокоментувати, про українців у історії якої держави вам найцікавіше дізнатися. Цей випуск ми підготували за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження.